Я Владислав. І сьогодні я зніму перше виживання на своєму каналі. Ну, може, не таке вже й перше, але, ну, практично виходить, по суті, перше. І ми сьогодні будемо виживати в світі динозаврів. Це буде дуже складне виживання. Тому я і, відміну від попереднього виживання, невдалого, до якого я другу частину не зняв і не зніму. Це виживання в світі SCP. По-перше, там треба було взяти скриню бонусів. Ну, тут я її якраз взяв, бо тут просто вона необхідна буде, адже навряд чи я зможу добувати ресурси так повноцінно, як в нормальному виживанні, оскільки тут будуть різні хижі динозаври, яких буде дуже багато ХП і великий урон. І заспавнилися ми в отакій от місцевості. От так. В такій місцевості ми заспавнилися і почали наше виживання. Так, і ось такий от сховок я собі тим часом будую. Але, дивіться, дивина, динозаврів тут нема. Ну, мабуть, це тому, що тут холодно. Це холодно. Досить холодно. Все-таки тут нема достатнього дерева. Ну, я пішов рубати дерева. Хоча, знаєте, динозаври тут можуть трапитися десь. Все-таки. Коли я тут облаштуюся, то я піду в інше місце. Хоча чим подалі від динозаврів, тим і краще, але просто виживання буде одноманітне, ну таке як звичайне, якщо я таки не знайду динозаврів. Так тут зимороги спавняться, тому мені краще все-таки буде вшитися звідси, коли я знайду достатньо ресурсів. Трошки матиму певний розвиток, тоді я вже покину цю місцевість і піду шукати. Динозаврів в цьому світі точно є. Просто чомусь, от, я не розумію чому, але я заспавнився в холодній місцевості. Тут дійсно дуже холодно. Хоча в мене і немає хоч в мене і немає моду такого. Та ні, нафіга мені крафтити, якщо в мене вже є кайло. Давайте ми подивимося карту. Створити.
Тут всюди намальовано, показано, що тут наразі я тут не бачу, принаймні, ніякої пустелі чи ще щось таке, чи ще такої якоїсь місцевості, де б могли водитися динозаври. Так, ну трошки покопаємо шахточку. І трішки покопавши, я знайшов перше залізо, першу залізну руду. І побіг крафтити кам'яне кайло. Ой, то в мене ж сокира була весь цей час. А нічого. Сокиру я буду, напевно, мобів рубати. Ну, мені ще знадобиться. Трошки прибрав у своїй печерці. Звичайно, я живу як не житиму як неандерталець наразі, але це тимчасово, думаю. Так. Після того, як я добув своє перше залізо, а його в мене було дуже багато. Зараз я порахую вам, скільки тут штук я нарахував. Зараз. Так, верстак ми переставимо сюди. Ще треба буде скрафтити пічку. То я пішов плавити своє залізо, але для того мені треба пічку. Багатенько каменю пішло, але нічого. О, 10 штук я ж добув у тій шахті, 10. Ну, нехай стільки. І мені треба вирішити, де я буду свій урожай розсаджувати. І для цього я зроблю спеціальне приміщення вже навіть у печері. Ви скажете, а яким чином? Як це взагалі можливо? А це дуже просто. Секрет невеличкий. Ви зараз самі все побачите. Як можна облаштовувати садівництво у печері. Типа неандерталець неандертальцем, а садівництво все-таки буде йти повним ходом. Я вам зараз продемонструю, як це можна дуже просто і легко зробити. Щоправда, треба буде смолоскипи, але нічого, в мене є смолоскип, навіть дуже багато. Ще, напевно, буде. Пам-пам. Так. Моя перша кирка дерев'яна, яку я використовував, зламалася, ну і я прийшов до кам'яної. Кам'яна взагалі супер топово швидко добуває ці каменюки. Скоро вже ніч, тому мені треба скоріше закінчити свої справи тут ділові, так би мовити. Серйозно?
Так, трішки повидобувавши каменю, я прийшов до виробництва ферми. І ось зараз подивіться, наскільки просто зробити ферму, навіть не виходячи на двір. Тільки мені треба буде зробити кам'яну мотику. У мене зараз кам'яний вік. Ну, залізних мотик, до речі, якщо я робити не буду, то хай вас це не дивує, адже навіщо залізна мотика, якщо можна використовувати камінь. Ну, дерев'яних я не роблю, бо це вже просто тупо витрати дерева, але... Тут у нас щось не так. Ага, все так. І ми зробимо великі розсадження. Бачите, тут буде у нас ще окрема кімнатка для іншого виду рослин. І зараз ви подивитеся, якого саме. Ну, мені, якщо ви помітили, ще насіни не дали іншого виду рослин у скрині бонусів. Тому зараз продемонструю. Я вже продемонстрував, ви можете робити так само і в себе в виживаннях, якщо ви хочете, як печерні люди, виживати. Я не знаю, чи будуть тут ворожі моби. Напевно, тут ворожі моби будуть уночі. Скорше за все. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк. І підписуйтесь на канал обов'язково. Не забувайте про це, добре? Бо це для мене стимули, стимулювання. Приглядайте обов'язково відео, підтримуйте український контент. Слава Україні! А ось цей звук мені вже не подобається. Кажу вам відверто. Напевно, мені доведеться таки барикадуватися. Це ознака динозаврів, якщо що. Це динозаври там так годують. Такий мене цей звук досить налякав такий. Він моторошний. Ви самі молодці. Так, у мене ще один вид насіння. У мене і картопля є. Угу. Багатенько мені дали, як для першого разу. Висаджу тут картоплю, значить. О, картопля. Яка картопелька у мене тут буде. Серйозно.
Отак от барикадуюся. Ось так от. Бачите, у мене вже 10 штук заліза. Все-таки мені треба ще тут зробити. Мені треба гарно облаштувати свою печерку, щоб мені було тут тепло. Таку скриньку я покладу залізний зливок. 10 залізних зливків я покладу. Все це. Такі сокири дерев'яні. Какао боби не можна. Гарбуз має посадитися. Камінь ми теж сюди перекладемо. І, можливо, навіть вирощуватимемо певні культури саме тут. Ну, напевно, ми вирощуватимемо все-таки. Таки, напевно, ми тут вирощуватимемо і дерева окремо в пічці. Ні, треба взяти дерево. Оскільки тут рідкісніший, то мені треба і тут і дерева садити тут. Тож. У мене вже є стак каменів, але також починається голод. Звичайно, наразі поки що у нас є чим той голод задовольнити. Ну, поїсти, поласувати є чим. Але скоро може не бути чим. І це мене найбільше хвилює. Тому нам треба робити ще ферму тварин. А хоча все-таки, знаєте, хочеться виживання у світі динозаврів, але я думаю, що з динозаврами мені поки що краще не зустрічатися. Напевно, в подальшому майбутньому. Динозаврами можна битися і то таким маленьким, в незериці тільки. Тільки в незериці, і то з малими такими недоростками. Тільки недоростками можна битися.
Мало смолоскипів. Це вже як брак виглядає. Так, у нас тут двері. І типу як вгорі. О, вугілля. Ми врятовані. Ферма не пропаде тепер. Їжі. А хоча ферму тварин може і не доведеться створювати, якщо вони процвітатиме ферма овочів і фруктів. Якщо вона в мене процвітатиме, то мені не доведеться тварин убивати. Перший рівень досвіду. Перший рівень досвіду. Це що-небудь крафтити. Почуєте? Це вже зомбаки. Зомбаки. Це вже точно зомбаки. Ідуть по мене. Що в мене такі землі не лишилося? Не залишилося. Землі не залишилося зовсім. Це погана новина. Вугілля ми ще прибережемо.
Дубка. Да. Не дуже добре те, що зламав. Так, зараз тут треба буде закрити. Варто тут закрити. Так. Ну що ж, ферма поки що не так процвітає, як я хотів. Ще більше досвід. Ще їсти не буду поки що, але візьму з собою того лосося, бо мало що. І ще нове кайло треба зробити. Так. Прямо на нагрудники. І меч вистачить, але я б хотів би ще кам'яну залізну кирку, точніше зробити. Нове кайло зроблено, треба йти копати шахточку. Шахточкою у нас ніби поки що все добре, але хто знає, що може в подальшому бути. В подальшому у нас може вже заліза і не так багато бути. Ну, принаймні на перший раз це величезний успіх. Аж стільки знайти заліза. Це величезний успіх. Скільки в мене вже того каменю от. Тут каменю у мене вже купа.
Тільки, знаєте, мабуть, під час переселення доведеться все-таки ставити мирний режим. Ну, я не знаю, навіщо мені переселятися, але напевно мені доведеться переселятися, бо тут дуже холодно. Чи гарно шахта йде, але тут холодно. Цей факт нічим. Нічим не, так би мовити, неможливо. Навіть успіхом із видобутком заліза не можна цей факт. Просто взяти і, ну, не брати до уваги. Не брати до уваги цей факт не можна. Довго ж я копаю. О, вугілля. Вугілля у нас і так багато, але нехай. Дерево надзвичайно. Але дерево у нас небагато. Так що мені треба буде ще ферму дерева зробити. По суті, я роблю ферму всього. Тут такі поклади вугілля. Заліза теж непогані були, але скінчилися. Я вже своє, так би мовити, із залізом відкопав. Тепер доведеться трошки без заліза побути. Але все рівно це збагачення досвіду, якщо ж. І це теж добре. Якщо в мене буде стіл зачарування, то я зможу нормально зачакловувати свої інструменти. Мені для того треба, звичайно, лазуриту, але досвід теж знадобиться. Зачакловувати теж. Мідь. Точно, тут є трохи міді. Мідь нам теж може знадобитися. Тому я візьму. Все-таки, шукаючи, видобуваючи мідь, ми можемо знайти дещо цінніше за неї. Ви розумієте, про що я. Що є цінніше за мідь? Звичайно, багато чого, але найціннішого такого.
Тут уже пішов гравій. Ну все. Все. Кінець. Я це місце запам'ятаю, звичайно, що сюди прийду, але доведеться скоро вже закінчувати відео. Ну, переглядайте, будь ласка, відео. Допомагайте із поширенням українського контенту. Якщо підпишеться на мій канал, це вже буде помітний розквіт українського контенту. Але підписуйтесь не тільки на мій канал, підписуйтеся на багато інших ще українських, наприклад, Дарлі, Саня та інші. Підписавшись на них, ви так само допоможете розквіту українського контенту. І сподіваюся, вам сподобалось відео. Ну, ще прощатися не будемо, але вже скоро доведеться. Вже картопелька трохи виросла. Так. А ми зараз її. Ні, картопелька не виросла, бо випала лише одна штука. Ну, гаразд, посадимо зараз дерево і будемо прощатися, бо вже час. Поруч тут якось дерево треба буде втулити. Так, цей гравій. Ну, ніби як дозволяє мені кремінь видобувати кремінь, і я потім зможу зробити собі стріли, але й гравій тобі не, то сам по собі заважає, по суті. Так, трошки доробляємо, садимо ялинку і будемо прощатися. Так.
Ну, але в цій серії продовження буде точно. Це вже я вам обіцяю. Якщо це відео набере більше 10 переглядів, а лайків буде більше 4, ну, поки що я створю маленькі цілі, бо я бачу, що відео з Майнкрафтом, ну, великого успіху мені не приносять, на жаль. Але думаю, колись у майбутньому принесуть. Ну, контент у мене дійсно не такий, як в інших блогерів, але переглядайте відео. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. Так. Ура, ми посадили вже ялинку. Так, треба буде для неї очистити місце. Бачите скільки? А з вами був я, Владислав. І всім до скорої зустрічі. Всім па-па. Слава Україні!